Якщо тобі здається, що ти нікому не потрібний, пам'ятай, що ти цінний для Бога. Вітаю, вітаю вас, тебе, дорогі брати, і тебе, дорога сестро. Молюся, щоб у вас усе було добре, щоб був мир і розрада, і щоб ніхто у вас не хворів, щоб ваша особистість постійно розвивалася, щоб ви старалися, намагалися думати про свою душу, не боялися смерті, просили Бога навчити вас цьому. Бо де страх Божий є меншим за страх смерті, там Бога немає. Одна людина якось поділилася недавно зі мною, що так молиться про свою душу. Господи, допоможи мені рухатися далі. Рухатися далі, от про що я прошу Бога, сказала вона, щоб з кожним днем просуватися вперед. Одній з молитов на Божественній літургії ми просимо дозволити нам добре прожити це життя з вірою і духовною розсудливістю, стати кращими, зробити кращою свою душу, вирости духовно, бути спокійними, задоволеними, мирними людьми, наблизитися до досконалості і досягти того, про що говориться у Священному Письмі. Доки всі прийдемо до єдності віри і пізнання Сина Божого, в мужа досконалого до міри зростання у нас повноти Христової. Послання до Ефесян чотири тринадцять. Це важко. Наведу вам негативний приклад з того, з якого видно, що ми доки не досягли такого стану зрілості і спокою. Як ми радіємо, коли про нас кажуть щось добре. І як хочеться часті, і як хочеться частіше чути таке від оточення. А як часто важко з людьми просто тому, що важко навіть наодинці з собою. Самотність для нас нестерпна, особливо в теперішньому часі, коли час карантину. Ми не знаємо спокою, ми не в змозі побути одні хоч ненадовго. Нам постійно треба самоутверджуватися завдяки комусь. Ми настільки не впевнені в собі, що нам потрібно постійно визнання оточення. Мені посміхаються, зі мною заговорюють, запрошують у компанію, значить, я з себе щось представляю ще. А якщо цього ні, усе, я ніщо.
І Господь хоче, щоб ми здолали і досягли духовної повноти, завершеності. Цікаво, чи думали ви серед іншого колись про це, як про найголовнішу мету в житті, щоб на душі завжди було так спокійно. І неважливо, де ви, на вулиці, в магазині, в парку гуляєте. Йдеш кудись один і при цьому не відчуваєш самотності. Навколо нікого, але ти щасливий, бо все одно не один, з тобою твоє я. Я не маю на увазі той нарцизм, той егоїзм, коли людина вважає себе такою великою, важливою персоною, що ні в кому немає потреби і зневажає всіх навколо. Ні, дорогі мої, я говорю про духовну повноту. Коли вона є, людина не залежить від оцінки оточення. Я просто знаю, що являю собою велику цінність. Вона мені печатка божественної любові. Я образ Божий. У мені живе божественна благодать, душа, яку Господь мені подарував, Його дихання. Ви храм Духа Святого. Саме це надихає і надає мені цінності, а не те, про що кажуть інші. У протилежному випадку, коли мене сварять, я почуваю себе повною нікчемою. А якщо звеличують до небес, значить я чогось вартую. Ні, це не так. Ти є цінністю в будь-якому випадку, бо ти Боже творіння, тому що Бог любить тебе, і все небо уважно дивиться на тебе, любить, піклується і думає про тебе. Навіть якщо сьогодні тобі ніхто не зателефонував, ні з ким не вдалося поспілкуватися, в тобі все одно живе величезний потенціал. Ти являєш собою цінність, ти особистість. Такого, як ти, немає в усьому світі. Немає людини з такою самою зовнішністю, талантами, чудосіями, особливостями, характером. Ти такий, як є, така, яка є, і являєш собою велику цінність. Господь любить, шанує тебе і хоче тобі допомогти. Це і є зміцнення душі, встановити особисті стосунки з Христом. І тоді буде золота середина. Ці стосунки з одного боку не ізолюють тебе від оточення, На парафії ти продовжуєш з усіма спілкуватися, разом з усіма ходиш на, як, на різні заходи, бесіди. Але з другого боку, усе це ти робиш не для того, щоб підвищити власну самооцінку. Тобі не треба поступати так для усвідомлення власної значущості. Ти являєш собою цінність і без того. Навіть якщо ти хворий, прикутий до ліжка, до інвалідного візка, не можеш рухатися, все одно являєш цінність. І неважливо, що інші сприймають тебе інакше. Скажете, легко про це говорити, легко слухати, але важко, важко добитися того. Зате як прекрасно, коли приходить розуміння, і ти дійсно починаєш сприймати себе саме так. В Євангелії нам зустрічаються такі люди, читаючи про яких дивуєшся, яку вони душевну силу мали. Про це свідчать їхні вчинки, про те, як вони говорили з Господом і як жили. Ці люди могли б сказати про себе так: піду і знайду Бога, щоб бути з ним. І мені все одно, що скажуть інші, як на мене дивитимуться. У мене сильна душа, і я вірю в себе, вірю, що можу наблизитися до свого Бога. Так, Господь і без того посилає нам свої дари, але добре, якщо при цьому ми не слабкі, не безвільні і пасивні, не чекаємо, щоб нас хтось підганяв і підштовхував. Пам'ятаєте кровоточиву жінку? Коли Господь прямував туди, де хотів здійснити диво, вона встала на його шляху, і сталося ще одне диво. І була безліч і інших подібних чудес, більшість яких нам невідома. Євангеліє оповідає лише про деякі паралельні чудеса, такий ланцюжок чудес, що йдуть одне за одним. Начальник синагоги Яїр звертається до Христа. Прошу тебе, підемо до мене, щоб ти зцілив мою доню, вона помирає. Підемо, відповідає Христос, підемо до тебе. Дорогою Ісуса супроводжував натовп. Люди тіснили його з усіх боків. Серед них і була ця кровоточива жінка. Жінка, яка не просила учнів Христових поклопотатися про неї. Я нікого не проситиму, не залежатиму від інших людей. Я просто піду і сама знайду Бога і звернуся прямо до Нього. От що я маю на увазі, коли кажу «сильна душа».
Бажаю і вам такої відваги, такого бажання зустрітися з Богом, щоби кожен з вас міг сказати: я просто піду і сам постараюся знайти Бога. До Євангелія не можна ставитися формально. Причому тут моє життя? Хіба до мене можна усе це застосувати? Таких питань бути не повинно. Бог Господь учить нас, що ви хочете, щоб зробив вам я, робіть самі для інших. Як тобі таке? Молоді люди зустрічаються, йдуть кудись разом, але при цьому один постійно щось підозрює й думає, додумує за іншого. Куди це він пішов? Чому залишив мене сидіти тут? Про що він думає? Чому крадькома дзвонить комусь? Чому несподівано закінчив розмову? Загалом суцільні підозри. І нічого доброму в такому ставленні немає. Бо любов йде рука об руку зі свободою. Я люблю тебе і тому не обмежуватиму твоєї свободи. Роби, що забажаєш. І тоді ти навпаки сам потягнешся до мене, бо відчуватимеш повагу з мого боку. У всякому разі, саме так поступає з нами Бог. Він шанує нас у будь-який момент нашого життя, залишаючи нас вільними і ніколи не мстить. Він дозволяє нам відступати від Нього, помилятися і грішити. Сонцем своїм осяває злих і добрих, і посилає дощ на праведних і неправедних. Матея п'ять сорок п'ять. Сонце – це прояв божественної любові. Кожен ранок, коли воно показується за горизонтом, Бог немов каже нам: і сьогодні я люблю вас і дарував вам ще один день. От чому важливо не просто встати з ліжка, поснідати і почати день у доброму настрої, але і усвідомити, що Господь дарував тобі ще один день. Усвідомити, що Бог любить тебе, як би то учора ти не злився, ні заздрив, ні мстив, ні засуджував, скільки б не вдовольняв своє я. Господь знову дав можливість тобі побачити сонце, кажучи тим самим: і сьогодні я люблю тебе, не дивлячись на те, що було вчора. І сьогодні я даю тобі можливість знову зробити вибір. Коли падає дощ, то він зрошує усіх і все. Для нього немає різниці між людьми, полями і будинками. Дощ йде скрізь. Отже, будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний.
Любов не спричиняє болю. Іншими словами, треба бути милосердними, жалісливими, добрими і співчутливими. Як це прекрасно! І, звичайно, дуже важко. Ти просто мене не знаєш, тому тобі здається, що зараз я кажу все це, що так і живу, але ні, усе зовсім не так. Тому скоріше попрошу вибачити мене, я не такий. Коли я говорю про справжню любов або бачу її в інших людях, то розумію, наскільки це добре і правильно. Адже, як завжди буває, варто полюбити людину і починаєш хворіти, чахнути, сохнути, мучитися, втрачати сили, сон і свободу. Пам'ятаю, мені один хлопчина сказав: ця любов спричинила мені стільки болю. Не знаю, чи пам'ятає він про те, що я йому сказав. А я тоді сказав йому, що також почерпну з книг із власного досвіду. Любов сама по собі ніколи не спричиняє болю, адже любов – це життя, любов – це світло, це дихання нашого серця, це кровообіг, завдяки якому твій мозок, серце і кожна клітинка насичується киснем. Коли любиш, життя наповнює тебе, любов не спричиняє болю, але я вірю, що в той час ти дійсно відчував біль, тільки не через любов, а через нездійснені надії, які ти живив, чекаючи взаємності. Ти полюбив, і тобі хотілося нагороди, почуття у відповідь. От чому потім стало боляче. Ти чекав цілком певної реакції, а її не сталося. Але коли ти зрозумієш, що істинна любов не шукає, не чекає, не бажає, тоді тебе вже не турбуватиме, отримуєш ти щось у відповідь чи ні. Якщо почуття виявиться взаємним, ти будеш дуже радий, тобі буде добре, але інакше не почнеш страждати. Я зовсім не маю на увазі, що треба бути апатичним, холодним і байдужим до того, люблять тебе чи ні. Ні, ти людина, і тобі абсолютно природно радіти, коли тебе люблять у відповідь. Наприклад, ти приготував якийсь приємний сюрприз, і тобі хочеться почути похвали не лише тому, що та страва, наприклад, яку ти приготував, що вона вийшла справді смачною, але ще і тому, що похвала – це також вираз любові. Іншими словами, у відповідь на смачне пригощання жінці хочеться отримати любов. І коли тобі раптом не кажуть спасибі, у голову починають лізти різні думки. Він мені нічого не казав, навіть не подивився на мене, значить не любить. А по суті, що сталося? Чому ми починаємо так страждати при думці про те, що нас ніхто не любить? Можливо, тому, що досі так і не довелося відчути, як сильно любить нас Господь. Якби ми могли постійно відчувати Його любов, Його дотики. Уяви, як Господь тримає у своїй руці твоє серце і гладить, пестить його, кажучи: «Я тут, я люблю тебе, я приймаю тебе такою, якою ти є, ти дуже дорога мені. Я сам визначив твою цінність, адже ти моє створіння, і я піклуюся про тебе, підтримую тебе і обсипаю всіма дарами. І я завжди, завжди поруч. Навіть якщо всі навколо тебе ненавидять, Бог любить тебе. І коли ти відчуєш себе улюбленим творінням Божим, твоя душа наповнюється цією любов'ю. А якщо сосуд серця по саме вінця повний божественною любов'ю, то людині вже не важливо, що їй дають чи не дають люди. Серце і без того наповнене. Тому якщо ти щось отримуєш від людей, то дякуєш і радієш братській любові, радієш тому, що всі разом, радієш люблячим поглядам, обіймам, поцілункам, радієш усьому цьому, бо ти людина. Але при цьому в тебе є унікальна здатність, привілей. Коли ти нічого не отримуєш від інших, тебе це не хвилює, бо і розум, і серце твої і без того являють дивну цінність, дану самим Господом, і ти чуєш, як Він каже тобі: «Я твій Творець, твій Творець, люблю тебе». Це каже тобі Бог, який абсолютно безкорисливий, Христос, у якого найщиріше ставлення і найчистіша любов до всіх нас, той, хто може спасти нас і дарувати життя вічне.
Тобі хочеться, щоб тебе любили люди. І це нормально, адже ти сама людина. Але не чекай занадто багато чого від такої любові, бо вона може зникнути в будь-який момент. Наприклад, чоловік йде рано вранці на роботу, і ви розстаєтеся на багато годин. Звичайно, ти не перестаєш любити чоловіка за цей час, та й сама постійно відчуваєш його любов. Але це не порівняти з відчуттям ласки і ніжності, якими тебе впродовж дня оточує Бог. І вночі, прокинувшись, ти бачиш чоловіка поруч, і знову хочеться ласки, тепла, ніжних слів, але він спить. Деякі дружини, правда, в такі моменти будять своїх чоловіків, починають просити: «Скажи, що любиш мене». На що чоловіки їм відповідають? Знайшла час, щоб про таке запитувати. Звичайно, я люблю тебе, а тепер дай мені поспати, вранці вставати в сьомій. Бачиш, він любить тебе, але при цьому зовсім не хоче говорити тобі про це о другій ночі. Тоді, як любов Божа постійно є присутньою в твоєму житті, Господеві ти дорога будь-який час дня і ночі, і коли твій чоловік йде на роботу, і коли ти сама йдеш, провівши дітей у школу, любов і ніжність Господні постійно перебувають в твоєму серці. <clears throat> І якщо ти відчуєш це, то і себе почнеш почувати по-іншому. Ти будеш принцесою, царицею у власних очах, багатою володаркою, значущою і унікальною особою. І це буде не егоїзм, а тверда впевненість в тому, що ти улюблене дитя Небесного Царя, творіння любові Христової, що Бог дорожить тобою, і навіть якщо всі навколо тебе ненавидять, бажають зла, плюють в твій бік, твій Бог любить тебе, і його животворча і істинна любов дійсно важлива і значуща.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!